Привіт, мої постійні та нові глядачі! Вітаю на каналі Вікторія Халангот Вінтаж. На цьому тижні в мене був день народження, і мене це надихнуло зняти відео нове. Бо один з подарунків був цей, не побоюсь слова, фоліант. Погляньте, як оформлено тут. Ой, трохи незручно мені одною рукою. Ого, товстезний. Розписи гуцульських гончарів російською це видання. Автор Давід Ноєвич Губерман. Вважаю, що за одне таке прізвище вже потрібно купувати цю книгу. Датується це видання сімдесят другого року. Зараз покажу. Ленінград. Такі фото, полонини теж викликають цікавість, погляньте. Дуже якісні такі фотоілюстрації. Ось ця робота, оформлення печі, ці плитки. Ті, хто цікавиться українською керамікою, косівською, то знають, що це таке, бачили. Ось приклад теж декорування. Вважаю, що дуже цікаво глянути на це, це, бо де ми все це побачимо тепер. Косівська кераміка, вона унікальна, вона впізнавана. Ось ця картинка мені подобається. Такий півень шкодний. Після першого обжигу наноситься, продовжується розпис керамічними фарбами, це з'єднання металів, зеленою, жовтою, іноді блакитною. І обливають глазур'ю, і вторинно обпалюють. Це така давня технологія. Віками, віками вона вдосконалювалася, передавалася з покоління в покоління. Ось <laughs> напівлев, напівлюдина. Ці малюнки ці такі з побуту, мені подобається ця тематика, там орли, леви, це з гербів, там монет, також бралося таке позичання. Австро-Венгрія.
А, і е, тваринний світ тут, і рослинний, і картинки з побуту, от скрипаль, погляньте. А, щас покажу, і теж е, пани на конях, гуцул ось з топориком, з живністю витанцьовують. Такі трохи гумористичні картинки. І вже ви самі, ті, хто вперше це бачить, косівську кераміку, розписи, то е, бачите це поєднання кольорів, це дуже впізнавано. І це виконується на мисках, е, посуді різноманітному, на плиточках, ті, що показували на е, печі оформлення. Багато ілюстрацій, вони дуже якісні. От півник – це символ добробуту в Україні. Цар якийсь з короною. Бачимо, що на фото переданий кракелюр. Тут ось дата, от тисяча вісімсот сорок дев'ятий рік, уявіть собі. Ну, тобто тут розглядати, розглядати. Ось пани теж собі щось святкують за роботою. Дуже цікаво. Тобто в альбомі тут є приклади гуцульської розписної кераміки з державних та приватних колекцій. Повторюю, що це сімдесят другий рік, це вийшла книжка, збиралася вона довго до цього. І не знаю зараз, чи є воно збережене, те, що тут представлено. Оформлення дуже якісне, то збереглося. Хочу показати вам троянди, воно ще з мого дня народження. Тут трохи хвалюся. Так. Ну і в мене з косівської, суто з косівської кераміки. Вона мені подобається, але я не, не колекціоную її. В мене є тільки ось дві такі настінні тарелі. Вони сучасні від майстрині однієї тієї самої, Мирослави Заграй. Півник. Дуже якісно все зроблено. І сова, обожнюю сов. І тут погляньте, і шишки, хвойні гілки, Дуже мені подобається, і це велика така тарі. Тариля, гляньте. Ну, але, можливо, щось мені ще приглянеться, і я поповню цю свою колекцію. Все може бути. Сподіваюся, що це відео комусь сподобається і, можливо, буде корисним і надихне теж на вивчення косівської кераміки, або якщо ви будете бачити, то згадаєте, що ви вже таке чули, і ви трохи розбираєтесь. Це для новачків. Можливо, хтось дивиться, у кого самого є таке хобі, ця косівська кераміка, і мені це дуже буде приємно. І ці люди можуть знати набагато більше, ніж я. Я нічого майже не знаю. Дуже дякую вам за перегляд, гарного настрою. Сьогодні дощ стучить за вікном, мабуть, що чули. Я планувала поїхати на барахолку нарешті, після довгої перерви, але в погоди свої плани. Ну, нічого. <clears throat> Це домашнє відео теж під чайок комусь, мабуть, що сподобається. Всього вам найкращого. До нових зустрічей!